Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Tiguan 2014 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні, на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Автомобіль у нас в максимальній комплектації в білому красивому кольорі. Ось так він у нас виглядає по кузову. Встановлена максимальна оптика, яка тільки була на той час. Встановлена також майже нова зимова гума Bridgestone, дуже красиві диски. По комплектації в нас безключовий доступ. Переходимо в салон. В салоні нас зустрічає неймовірно красива шкіра коньячного кольору в дуже гарному стані. По комплектації в нас підігрів дзеркал, складання дзеркал, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння та сидіння переднього пасажира, протитуманні фари, автосвітло, автодощ. Далі у нас кругові парктроники, автопарковка на автомобілі також присутня, старт-стоп, вимкнення стабілізації, повний привід, автоматична коробка DSG, Auto Hold, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігріви для передніх пасажирів. На автомобілі у нас 165 тисяч кілометрів пробіг. Також у нас є круїз-контроль, парктроніки передні, задні, максимальна мультимедіа, яка тільки ставилася в той момент, дуже гарної якості камера заднього ходу. Також у нас є панорамний дах. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Також дуже охайному збереженому стані. Для задніх пасажирів є ось такі столики, щоб можна було зручно щось поїсти. Задній ряд сидінь у нас з регулюваннями. Ось тут є рычажок, і там також сидіння можна підвинути вперед та назад. Також автомобіль повністю шумоізольований. В комплекті також іде оригінальний комплект ковриків. Ще раз повторюю, це в нас Volkswagen Tiguan 2014 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні на повному приводі, на автоматичній коробці передач. По комплектації в нас максимальна оптика, парктроніки повністю кругові, бачите, вони стоять в боках бамперу. Це означає, коли так стоять парктроніки, що на автомобілі присутня автопарковка. Також Auto Hold, безключовий доступ, камера заднього ходу, панорамний дах, шкіряний салон коньячного кольору. Просто в автомобілі є все. І гарна зимова гума, тому що вже скоро починається зима. Ми вас чекаємо на перегляд цього автомобіля та багатьох інших в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А.